Дехто каже, що один мишій на квадратному метрі, та це не проблема. А от один мишій майже на десяти квадратних метрах. Друзі, я нарахував двадцять сім продуктивних пагонів на оцьому мишію. Ну, подивіться, цар бур'янів. А на кожному пагоні, отака, дивіться, скільки сформовано насіння. Воно все обсипеться, і вже на наступні роки тут буде сотні тисяч насінин і сотні тисяч мишіїв. А крім того, мишій, він ще виділяє токсичні речовини і отруює все навколо, особливо е, кукурузку. Подивіться, яка вона чахла біля цього мишія. Вона практично не розвивається через те, що це алелопатія, автотоксичність, вона негативно також впливає на рослину, тому необхідно знищувати навіть один мишій, якщо він є, навіть на квадратному метрі.